Усім привіт! Чому ж люди втрачають кошти, купляючи автомобіль? Насправді є дуже велика кількість людей, яких просто обманули. Сьогодні ми будемо розповідати про це у нашому відео, тому вмощуємося зручніше. Завжди наголошую, що перед купівлею автомобіля потрібно перевіряти його через Car Vertical. Ми перевірили, до речі, цього тижня велику кількість автомобілів. Статистика 70 проти 30, все стабільно. Тобто більша кількість автомобілів не проходить Car Vertical. Що таке Car Vertical? Це програма, яка дає можливість подивитися історію автомобіля. Тому яка вона вже є, таку її потрібно знати. Внизу я залишу посилання, за яке можна буде перейти і отримати 20% знижки. І також промокод roma також можна користуватися. То давайте розбиратися, хто з людей обманутий, чому так стається. Піднімаю цю тему, тому що зараз дуже активувалися шахраї, які продають автомобілі, яких не мають. От, на жаль, такі реалії зараз. Чому так відбувається? Тому що зараз все-таки зросла активність щодо купівлі автомобілів, десь трішки потепліло, люди активніше шукають авто. І, звичайно, є попит, є пропозиція. Дуже часто люди, шукаючи автомобілі, знаходяться в іншому місці. І цим якраз шахраї користуються. Тобто людина знаходиться там в Чернівцях, в місті Львові шахрай продає автомобіль. І здавалося б, ну як він може з людини витягнути оцих 500 чи 1000 доларів? Ніхто ж по-нормальному такі гроші ніколи не віддасть, правда? Насправді психологія людини тут використовується дуже глибоко, дуже тонко і дуже правильно. Наша переоцінка наших можливостей як покупців є дуже високою. Нам здається, що ми все відчуваємо. В спілкуванні ми бачимо, якщо людина попросить завдаток, йому ніхто цього завдатку ніколи не дасть. Тому шахраї працюють дуже тонко. Одна із таких схем є, коли людина продає автомобіль, ви дзвоните до нього, а він вам каже: я продаю свій автомобіль, я власник, але приїжджайте, дивіться. Ну і десь заходить розмова якась там далі глибше, він вам сам наголошує: дивіться, я зразу вам скажу, я просто їжджу, я цим не займаюся, я цього не знаю. Я зразу вам скажу, я також завдатків ніякі не беру, мені тут пропонують завдаток за цей автомобіль, вже двоє людей. Я сказав, хто перший приїде, той собі її купить. Тобто від вас завдатку ніхто не просить. І, в принципі, це нормально, все відбувається так, як вам подобається, ніхто від вас завдатку не просить. Потім у вас далі наступна розмова, а дуже часто шахрайські автомобілі, це також має відразу кожного насторожити, вони є в дешевшу ціну від ринку.
Це знову ж таки те, що ми хочемо, покупці. Всі покупці хочуть мати дешево і гарну машину. Це все сходиться. А далі відбувається наступним чином. Ви, поспілкувавшись із продавцем, він ніяк від вас не бере завдатку. Ви це відчуваєте, у вас зростає до нього довіра, він вам щось розказує про автомобіль, потрібно щось вкласти, він поміняв шарову. Ще одну шарову сказали, що з часом треба замінити, але він її вже купив. Він навіть скине вам фотографію в багажнику тої шарової. Тобто все буде чітко, машина якби є, вам все відчувається, що вам дуже приємно, м'яко з ним спілкуватися, і продавець просто явно видно, що він є. Далі наступний етап – це поїздка до продавця. Продавець каже вам, що коли ви будете виїжджати, так як ви знаходитесь з іншого міста, а він може бути зайнятий, він просить вас, щоб ви повідомили його, коли ви будете виїжджати. І це виглядає логічним, тому що дійсно людина може кудись поїхати, ви з далекої дороги та приїдете, людини немає на місці. Тобто попередньо треба домовитись. В принципі, це логічно. Отут починається саме цікаве, тому що коли ви вже берете білетик, ви повідомляєте продавця про білет. Повідомляєте про дату, коли ви будете виїжджати. І коли ви вже сідаєте, перед тим, як сідати в поїзд, вас також продавець попросить про це повідомити. Що відбувається наступне? Наступне відбувається те, що ви повідомляєте людину, що от вже поїзд, там за півгодини ви будете виїжджати. І тут в продавця міняється все. Що саме? Він вам віддзвонює там за хвилин 10, наприклад, і каже: ви знаєте, тут люди все-таки також ж дивилися на цей автомобіль, приїхали, дивляться і готові його забрати. Але я ж людина порядна, ми стільки з вами спілкувалися, я ж вам відклав цей автомобіль, ваш автомобіль я вам відклав. Тому ви мені вибачте при всій повазі, якщо така ситуація, то, мабуть, я буду його продавати. Хіба якщо ви дуже хочете, ну тоді мусите якось підтвердити, що ви купляєте цей автомобіль. Наголошую, на початку відео я розповідав, що автомобіль є дуже дешевий, тобто мало того, що ви вже настроїли з'їхати по нього, так в нього ще й ціна дуже класна. І не хочеться втратити гарний автомобіль. І часто просять $1000, можуть попросити 500. Звичайно, шахрай пробує витягнути з вас більшу суму. Чомусь, практично усі, хто пройшов через це пекло, скидають кошти. І скинувши кошти, людина втрачає їх, тому що, звичайно, що шахрай ніякого автомобіля не має, і автомобіль вже отримати ніхто ж і не може, а от кошти ви вже відправили. Якщо шахрай правильний, я вже так в лапках, з тих потужніших, він буде від вас ще в процесі вимагати ще докинути суму. Хоча дуже часто люди шахраї на цьому і зупиняються. Він взяв у вас кошти, ви в поїзд сідаєте, далі ви приїжджаєте в цей же місто Львів, І вас тут ніхто не зустріне, і телефончик буде також знищений, номер телефона, і ви туди дозвонитися не можете. Чому люди платять і чому люди, які попадаються в ті проблеми, до речі, таких людей є багато, які мені дзвонили і повідомляли, та? Чому, я питав, чому ви це робите? Ну як, ви скинули гроші, я розумію, що вас там якось підвели, що це цей. Кажу, чому ви з кимось не порадилися? Зі сторони завжди людині видніше. Не повірите, всі як один сказали одну просту річ. Роман, там була халявна ціна. Коли я ділюся з кимось таким автомобілем, я думав, що його хтось може просто перекупити. Наскільки схема є цікава, правильна, тобто людина сама закривається в собі, вона хоче викупити дуже сильну халяву, і настільки хоче її купити, що вона ні з ким не ділиться, щоб цей автомобіль, увага, хтось не забрав, хтось не перекупив. Ви зрозуміли, та, як воно працює? Тепер давайте далі. А як ж бути, як уникнути, бо насправді це одна з таких моментів, як може бути отакий розвод. Розводів насправді є ще багато різних. Як же ж не попасти, якщо ми говоримо конкретно про купівлю автомобіля і автомобіль знаходиться в іншому місті? Насправді це робиться дуже просто. Ні в якому разі їхати до автомобіля не треба. Ви просто замовляєте, наприклад, в нас огляд автомобіля. І коли ми знаходимося у Львові, а ми, до речі, надаємо послугу перевірка по всіх містах України, ми ж позвонимо до того розводняка, і ми не зможемо побачити цей автомобіль. До речі, в нас зараз таке відбулося, чому я про це відео зараз знімаю. У нас зараз таке відбулося, що ми просто не змогли побачити автомобіль, вже нам декілька скинули, тобто з 10 автомобілів нам щось два автомобілі, Тігуан, як зараз пам'ятаю, один з них. І ми не змогли побачити, подивитися, тому що людина просто не йде на контакт. Він зрозумів, що ми зі Львова, і ми приїдемо кудись дивитися на автомобіль. Ну, як він нам його покаже, як його просто-напросто немає. Що відбулося? Кошти збережені на 100%, тому що кошти не витрачені, за огляд я маю на увазі. І ці кошти зараз вони в мене лежать. Людина просто шукає наступний автомобіль, який би вона хотіла оглянути. Тому все дуже просто. Їхати кудись точно не треба, бо навіть якщо автомобіль, розглядаємо варіант, що розводу немає, людина реально продає автомобіль. І уявіть собі, що ви приїжджаєте до цього автомобіля, от він перед вами стоїть. Далі ви все-таки замовляєте, очікуєте експерта, я його вам назначаю. Це все буде, звичайно, не так, що, знаєте, режим таксі, експерт звільниться з попередньої роботи огляду, приїде потім до вас, але давайте так, все, всі зустрілися, дивимось автомобіль. Ви приїхали з Чернівців у Львів бути присутнім біля цього автомобіля. І експерт знаходить, що автомобіль там був фарбований дах, тобто він перевертався, ну, умовно розуміємо, що там проблеми великі. До речі, у нас в Брюховичах, в місті Львові, такий випадок був. Люди приїхали, Дивились, до речі, на цей автомобіль спочатку, їм все підійшло, потім викликали експерта, експерт приїхав, подивився на автомобіль, фарбований дах, ну і зрозуміло, що збоку все пошкодження було. Він повідомляє людям, люди вже все потухли, а що робити, куди їхати, як приїхали ж саме на цей автомобіль дивитися. Тому їхати дивитися на один автомобіль з іншого міста точно не потрібно. Даю просту рекомендацію. Якщо вже ви зібралися, маєте бажання кудись поїхати, то їдьте так, щоб ви попали на авторинок. Подивіться на цей один автомобіль, наприклад. Давайте розглянемо ситуацію, ви знайшли автомобіль. Давайте Луцьк. От цікавий ринок, там великий досить. Ми, до речі, по Луцьку зараз активно людям допомагаємо з підборами, тому можна собі, до речі, записатися. Уявляємо собі, що ви в Луцьку знаходите, у мене реально така була історія. В Луцьку людина знайшла машину. Дзвонить до мене, каже: Роман, давайте експерта, будемо дивитися, ми вже під'їжджаємо. Я кажу, слухайте, давайте так, ви спочатку самі подивіться, бо якщо машина відразу буде погана, для чого вам платити за перевірку автомобіля? І що ви думаєте, людина приїхала, подивилася, і вже експерта навіть вже не було потреби. Тобто він побачив, що автомобіль недобрий. Якщо ви приїхали дивитися на один автомобіль, то вас вертатися потрібно назад, правильно? А якщо ви правильно зробили і приїхали, наприклад, не п'ятницю, перепрошую, приїхали в середу, подивились на автомобіль, побачили, що він не ваш, навіть же експерта не потрібно. Ви лишаєтесь на наступний день, і в четвер ви можете цілий день шукати такі автомобілі. Не факт, друзі, не факт, що ви знайдете саме той автомобіль, який ви шукаєте. Може таке бути, що весь ринок, 1500 автомобілів близько на ринку, якщо ми говоримо про Луцьк. Може таке бути, що ні один автомобіль вам не підійде. Це також може бути. Але ви з чистою душою розумієте, що ви приїхали подивитися один автомобіль і подивилися ще багато інших. Я думаю, тут все є зрозуміло і можемо робити простий висновок. З більшої кількості завжди легко знайти. Також відразу в цьому відео, друзі, хочу наголосити, що все-таки є позитивний, такий, знаєте, позитивна статистика щодо автомобілів на ринку. Ну, наприклад, беремо цей же Луцьк. Справа в тому, що автомобілів є дійсно багато. Якщо ви маєте бажання знайти автомобіль, тобто по статистиці, ну, за останні 3 місяці в нас статистика трішки змінилася. Останні квартали, до останнього, давайте так, у нас було 100% люди купляли автомобілі. Просто 100%. На зараз, на сьогоднішній момент, ми розуміємо, що трошки помінялося, тому що в нас була одна некупівля, ну і це вже десь, знаєте, я кажу, вже не 100, вже буде десь 90% купляють проти 10, які не купляють. Висновок робіть самі. Звичайно, зараз на ці вихідні також у нас є декілька підборів по Луцьку, тримаємо кулаки, що люди щось знайдуть із нашими фахівцями, які їм будуть цьому допомагати.
Ось така інформація, тому хочу наголосити, друзі, ми вже потихеньку наближаємось до завершення нашого відео. Хочу наголосити, не дайте себе обманути. Ви повинні розуміти, що оплачуючи за автомобіль, вам до купівлі потрібно знати, за що ви оплачуєте кошти. Якщо автомобіль технічно буде не такий, як ви собі уявляли, і ви зробите перевірку, то у вас буде можливість на маневр. Маневр – це, наприклад, дешевше можна придбати цей автомобіль. Ви можете мати маневр на те, що ви взагалі відмовитесь від його купівлі, тому що ви будете розуміти, що ваші кошти, які ви платите, автомобіль цього не вартує. Тобто ви не хочете з цим зв'язувати, щоб їздити по сервісах відразу після купівлі, це важливо. Ви будете їздити по сервісах і будете його ремонтувати. Ну, уявіть собі картину, що ви купляєте автомобіль, поламаний, приїжджаєте додому. Ну, звичайно, є якісь там друзі, кум, сват, брат, і ви людям виставляєте там за автомобіль. Всі радіють, всім весело. І тут ввечері ви кажете, що, друзі, може хтось мені підкаже якогось гарного сервіс, бо там треба її завести і ще ремонтувати. Ну, що вам, які запитання вам зададуть ваші друзі? Скажуть, друже, ти серйозно? Ти купив автомобіль і зразу їдеш на сервіс? Ну, ти дивився, що ти купляєш? І це буде дуже-дуже правильне запитання, тому що після купівлі, як кажуть, вже все, що ви купили, все лише буде у вас на ваших плечах. Ось так, друзі, потихеньку, потихеньку доходимо до останніх автомобілів, які на сьогодні для вас змонтували, підготували. Хочу усім подякувати, хто підтримує, друзі. Також переходимо на інші відео. У нас все про автомобілі, ціни. А саме важливо, друзі, ми завжди підтримуємо наших підписників. Якщо у вас є якісь питання, якщо у вас сталася якась ситуація щодо проблеми якоїсь, також дзвоніть, чим зможемо, тим допоможемо, підкажемо. Звичайно, юридична консультація в нас також є підтримка, тому звертайтеся, будемо вам цьому допомагати. Ну, на завершення ми бачимо, що автомобілів на ринку є, є з чого вибирати. Знаходимось ми у місті Львів на Карбазарі. Ринок працює і є на що подивитися, а це також позитивно. До речі, в кінці відео ще підемо на шашлички, покажу, як це все виглядає, так, щоб ви для себе могли побачити, де можна смачно поїсти. До речі, завчасно також було знято відео людини, яка також приїжджає на ринок, любить почастуватися і смачно поїсти. Тому буде можливість показати вам відгук від реального покупця, який також на ринку приїжджає і також смакує смачний шашлик.
Скажімо так. Ну, подивимось. Подивимось.
Тому вас також запрошую, хто ще не пробував. Можна просто приїхати, не купляючи автомобіль, також смачно поїсти. Ось така, друзі, інформація на сьогодні, тому будемо завершувати. Ще раз усім дякую. З вами був Roman Svitushak. Всім вдалих пошуків.
Шукайте правильно і нікуди не поспішайте. Все в ваших руках. Бережіть себе.
Доброго ранку, шановні львів'яни. Самий смачний борщ то є у дяді Володі на арені Львів. Приходьте всі сюди, смакуйте, дуже смачно. Навіть мій товариш підтвердить, що тут кухня супер. Слава Україні!
Героям слава!